Прошу сідати.
Угу.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Скаржник Щербина Андрій Ігорович, справа номер триста сімдесят, дріб двадцять три двадцять дев'ять, дріб двадцять п'ять. Секретар, повідомте, будь ласка, про з'явлення учасників, повне фіксування судового розгляду технічними засобами.
В судове засідання з'явились скаржник Щербина Андрій Ігорович, слідчий е, Пазюк Владислав Валерійович. Повне фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІТС.
Скарга розглядається слідчим суддею Макарівського районного суду Київської області Сініциною, секретарем судового засідання Зозулею. Чи є підстави учасників для відводу суду?
Відсутня, ваша честь.
Суду заяви відводів немає.
Ну, права, обов'язки не роз'яснюються, все зрозуміло по принципам, да?
Зрозуміло.
Правами обов'язками обізнаний.
Значить, п'ятого серпня до суду, до слідчого судді надійшла така скарга від Щербина Андрія Ігоровича. Ну, коротко, щодо нанесення, щодо нанесення, що можете, ну, коротко.
Ваша честь, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було виявлено на ділянці, яке, яка підпадає під юрисдикцію Нежиловицького лісництва, порубану кількість деревини більшу, ніж, ніж було дозволено лісорубними документами. Особисто перерахували, викликали слідчу оперативну групу, прибула слідчо-оперативна група з Макарівського відділку поліції номер три Бучанського району. Все пояснили, надали дві заяви, там ще й була порубана деревина довжиною шість метрів без бірок, також в розмірі близько двох з половиною кубів. І на що заява була прийнята, є відеодокази, відеофіксація цього всього процесу.
Ну, відео так.
І е, стало відомо наступного дня по сплину двадцяти чотирьох годин, що відомості до Є Р Д Р внесені не були.
Заява.
Таким чином, я вважаю особисто, що є ознаки бездіяльності відділу поліції номер три Бучанського району, Бучанського ГУ Н П Київської області, у вигляді того, що порушили двісті чотирнадцяту статтю Кримінально-процесуального кодексу, яка є, ну, виключною, вона обов'язкова до виконання. Дякую.
Дякую. Будь ласка, слово надається присутньому слідчому.
Шановний суд, як пояснив скаржник Щербина Андрій Ігорович, ними було виявлено факт незаконної порубки, а саме навіть розкрадання державного майна, злочину вчиненого передбачено частиною четвертою сто дев'яносто першої, які, на його думку, вчинили е, працівники державного підприємства «Ліси України». А саме відповідальний матеріальною особою рахується майстром лісу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот сімдесят шість, майстер лісу відноситься до представників лісової охорони, які рахуються правоохоронними органами та держслужбовцями. У зв'язку з чим зібрані матеріали відповідно до наказу сотого е, Національної поліції М В С України, а також відповідно до статті двісті шістнадцятої К П К підслідність були скеровані до територіального управління Державного бюро розслідувань в місті Києві та Київській області за адресою міста Київ, вулиця Олени Теліги, дев'ять. Для підтвердження цього надаю завірену копію супровідного листа.
Дякую. А вам відомо це обставини?
Ваша честь, е, під час прийняття заяви, е, а також під час, коли ми прийшли за- е, отримувати витяг відділу поліції, як слідча, яка приймала заяву, так і черговий, е, який е, повідомив нас, що е, відомості е, не внесені в зв'язку з невідкриттям і в зв'язку з тим, що нібито це не підслідність поліції, тому вони Є Р Д Р не відкривають і вони передали матеріали на Д Б Р. Що вважаю е, прикрою, прикрою і ганебною маніпуляцією, яка е, є такою, яка суперечить чинному законодавству. Окрім того, ваша честь, звертаю увагу на те, що е, крім двісті чотирнадцятої статті Кримінально-процесуального кодексу, яка є винятковою, тобто вона каже про те, що органи, е, д- е, ну, слідчі органи мають відкрити е, протягом двадцяти чотирьох годин, а потім вже розслідувати, в рамках досудового розслідування передавати там за підслідністю і так далі. То ще існує двісті чотирнадцята стаття, ой, двісті вісімнадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу, яка чітко вказує, що досудове розслідування здійснюється слідчим того органу досудового розслідування, під юрисдикцією якого знаходиться місце вчинення кримінального правопорушення.
Кримінального.
Якщо слідчому із заяви чи повідомлення або інших джерел стало відомо про обставини, які можуть свідчити про кримінальне правопорушення, розслідування якого не віднесене до його компетенції, він зобов'язаний протягом п'яти днів з дня встановлення таких обставин письмово повідомити про них прокурора та по- проводити розслідування доти, доки прокурор не визначить іншу підслідність. Тобто, слідуючи з цієї статті, е, ми приходимо до висновку, що е, відомості відповідно двісті четвертої все одно мають бути, кримінальна справа має бути відкрита і відомості внесені. І підслідність змінює виключно прокурор за заявою. Іншого е, в законодавстві не передбачено. Ну, не, не потрібно видумувати я- я- якісь речі, е, виходячи за рамки своїх повноважень. Такого не існує. Є чіткий порядок, який передбачений чудовим, на мою думку, дуже е, гарним законом, Кримінально-процесуальним кодексом. І видумувати там шаг вліво, шаг вправо – це вже порушення. Це вже підтвердження того, що е, є ознаки не тільки бездіяльності, а ще й перевищення службових повноважень. Дякую.
Ні, більше нічого додати Немає, ваша честь.
Ну,
Скаргу прошу не задовольнити.
вважаєте, що не задоволені?
Недоцільне. Вважаю, що територіальним підрозділом будуть внесені відомості. Заявника буде повідомлено про початок досудового розслідування, якщо його ще на даний час не повідомлено.
Мгм. Зрозуміло. У вас є якісь ще додаткові?
Прошу задовольнити скаргу і діяти відповідно чинного законодавства, не звертаючи уваги на мані- маніпуляції зі сторони е, представників поліції е, відділку номер три Бучанського РУП. Дякую.
Скажіть, є необхідність дослідження відеоматеріалу? Тому що,
Е, На роз, на розсуд суду. Якщо ви вважаєте, то, будь ласка, давайте.
На ваш розгляд.
ну, скажімо так, слідчим суддею вже було, ну, досліджено цей відеоматеріал, який був долучений. Тому ми,
Я вважаю, це не сту... ну, взага- взагалі це не стосується суті скарги. Ми оскаржуємо лише невнесення. А вже там е, на відео це вже матеріали самої справи.
ну, зрозуміло. Ну, там як докази ваші.
Да.
Угу.
Якщо суд дослідив, е, це виключно, ну, е, прерогатива суда, я ж не маю нічого проти. Я спеціально до- долучив, щоб було розуміння, про що йде мова.
Угу.
Дякую.
Так, ну, до скарги також долучені, це копія заяви. Так, це від двадцять восьмого нуль сьомого. І заява, копія заяви щодо мотивованої підозри, що посадові особи. І долучений ще такий документ, як він називається, тому що тут немає назви, і він якийсь, не, наче як неповний.
То, скоріш за все, талон повідомлення, ваша честь.
Формування оздоровлення лісів, інших заходів відповідно до завдань дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, до ск-, до скарги долучений такий
Ще раз.
А, це лісопорубний квиток.
документ.
Це, ск- е, скоріше всього, слідча додала е, скріншот, який я їй дав, в- ну, в якості, щоб, ну, допомогти слідству.
Ну, оце запас деревини.
Да, ми допомагаємо слідству, вони просто нічого не роблять для того, щоб це розслідувати.
Все, я зрозуміла. Ну, все так, матеріали, в принципі, зрозуміло.
Угу.
Ем, вважаю за недоцільне, ну, досліджувати у сьогоднішньому судовому засіданні ці відеоматеріали. Ну, зокрема, на них зображено, як, скажімо так, ви, ну, виявляли, е, порубку цієї деревини і рахували, е, там кубічні ці метри.
Ну да, і- да, да, да. Саме так. Це не стосується скарги, да.
Ну, а також уже там записано, е, коли приїхала поліція і складала відповідні ці документи.
Так, да.
Ну, в принципі, якщо немає ніяких додаткових обставин, які ви можете повідомити, позиція зрозуміла відповідачу сторони.
Н- Немає ніяких додаткових.
Для прийняття, е, рішення слідчий суддя, е, видаляється до нарадчої кімнати.
Е, На підставі частини п'ятнадцятої статті шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України оголошується резолютивна частина ухвали е, слідчого судді від сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, справа номер триста сімдесят дріб двадцять три двадцять дев'ять дріб двадцять п'ять, провадження номер один К С дріб триста сімдесят дріб двісті вісімдесят три дріб двадцять п'ять. Е, Слідчий суддя постановила скаргу Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області е, задовольнити частково, зобов'язати уповноважених осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області внести відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за заявою Щербини Андрія Ігоровича від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, зареєстровано в Є О номер шістдесят дев'ять вісімдесят про вчинення кримінальних правопорушень. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення та оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис Сініцина. Е, Все зрозуміло. Е, Частково в, в частині е, незазначення яких кримінальних правопорушень.
Я зрозумів.
Це вже е, компетенція поліції.
Все зрозуміло, дякую.
Все, тоді засідання завершено.
Браво. Судді браво. Друзі, ну що їй потрібно було до, е, довести триста, п'ятсот, шістсот сімдесят третій раз, блін, що неуки, е, неуки поліції, ну це не неуки, це хитросраки, е, вірніше керівництво поліції хитросраки. Думаю, що всі люди е, тупорилі, да? І що вони будуть е, е, перенаправляти потоки, да? Чи що вони, як вони там роблять. Тобто попередники не сказали, що ми тут є, да? Пане Азамат. За-, запам'ятайте, це вам не Донецьк. Тут е, Київ, столиця, зразок законності для всієї України має бути. Ми прагнемо до нього. І перенаправляти потоки після Омельчі, е, Омель, е, блін, вже навіть забув, як, як Омелі прізвище, ми так давно не їздили в Макаров. Значить що, відбулося судове засідання, представник поліції слідчого прислали віддуватися за своє керівництво. От, звісно, що е, ту отсебятину, яку вони придумали, що типа, ми не будемо відкривати, тому що це не наша підслідність, я розбив е, наголо. Просто би розніс в пух і прах. Повне, повний запис засідання е, буде трохи згодом, зараз змонтую, завантажу. Ми погнали далі. Сьогодні буде кримінальна справа третя, три нуль і, можливо, ще й четверта. Ми вже порахували ділянку, там опять же зальот, опять же цей же ж лісократ Юрчик Пухлий. Юрчик Пухлий, коли ти вже заїдеш до Мельника чи до свого керівника безпосереднього на СІЗО Лук'яновське, до Балаболоховця. Отам вместе будете разом розказувати, що у вас все хорошо і що у вас немає ніяких зальотів, і що ви просто такі білі і пушисті. От один одному будете кидати там під нарами цю мульку.
Милости прошу к нашему шалашу.
І, звісно ж, будемо думати зараз над тим, як притягувати до відповідальності тих бездіяльних е, працівників поліції, які, ну, роблять е, відверто е, незаконні дії, перевищуючи свої, свої службові повноваження. А вас же ж, мої любі, дорогі глядачі, прохання, підпишіться, будь ласка, на Телеграм. Посилання буде вказано під цим відосиком і в першому коментарі. Тільки там будуть новини саме оперативно виходити, там без цензури, там багато всякого цікавого. Підпишіться також на YouTube, хто не підписаний ще, бо багато дивиться не підписаних, щоб ви знали, тримали руку на пульсі останніх новин, актуальних новин, не десь якісь там облачні, а ті новини, які стосуються кожного з нас. Разом сила, пацанюри.